Хортиця. Щоразу різна, раз у раз цікавіша і безкінечно дорога серцю кожного справжнього українця. Саме сюди приходимо надихатися, пізнавати себе і світ, любити землю і свій народ, говорити з пращурами, вклонятися святиням, здійматися духом над буденністю і поволі закарбовувати у серці, а згодом і у свідомості, що народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не переможе мій народ. Тож після чергових відвідин заповідного острова бійцями, котрі перебувають нині на лікуванні у запорізькому шпиталі, вирішили нарешті виконати обіцянку і познайомити вас зі справжнім героєм цієї неоголошеної війни, одним із захисників Донецького аеропорту, бійцем сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади, а нині знов, як і до війни, науковим співробітником Національного заповідника Хортиця В'ячеславом Зайцевим, легендарним кіборгом на позивний Хортиця. Нині, як і понад рік тому до війни, Славко щедро ділиться з усіма, хто приходить почути про Хортицю щось сакральне. З бійцями ж розмова особлива, насамперед про військову звитягу запорожців.
Це пушкарня, арсенал запорожців. Скаже про те, що це військові люди. Зрубна будівля, дах критий гонтою, така дерев'яна черепичка зветься гонта. А тут не двері, а широкі ворота, каже про те, що тут проходять якісь габарити, якісь великі речі, діжки, на лафетах стукотять гармати, ну і так далі. Це арсенал козаків. Ходімо. Ми бачимо тут різні гармати на різний калібр, жерла у них різні. Наприклад, дивіться, ми бачимо ось а, такі можири або мортири. Або в тому кутку вогняні коти, або на лафета, на лафеті стоїть фальконет. Вони ось тут і позаду мене також ці е, фальконети. Або він стоїть на колоді, ця ведлюзя туди, туди впивається, і його можна обертати на триста шістдесят градусів. Таку колоду ставлять або на воза, або на чайку. Її можна таким чином дуже влучно використовувати цей фальконет.
Шрапнелю тоже можно стрелять, да?
Ожига. Як робиться постріл в ті часи? А, де, робиться він так. Так само заряджається ця ожига. Береться шуфла на свій калібр, звичайно ж, і декілька порцій його заряджається в гармати. Потім береться прибійник, щільнюється. Потім береться пиш, Знову щільнюється, закатується ядро, щільнюється, закатується знову пижа, щільнюється, пересипається порохом, вставляються запальники, е, запалюємо, робиться постріл, потім береться бальник, промивається, бо інакше наступного пострілу не буде. Близько дванадцяти операцій треба робити, щоб був постріл. Ось така ожига, простіше кажучи, козацький кулемет або сорока на нього кажуть, ожига проти татарської кінноти. Я навіть не знаю, як передати, як передати ту фантасмагорію почуттів, коли, розбираючи стару дідову стодолу, знаходиш е, відровий бутиль самогону, який він сховав від давно померлої вже прабабки, давно вже померлий дід. Ось під такою стріхою. Стара вже зелена, але ще трима. І зараз ми пройдемо такий цікавий курінь, де є виставка традиційних промислів. Ну що ж, і рибальство. Промисел number one. По наших степових річках, по Великому Лугу та Дніпру плавали на ось таких човнах. Човен довбанка або однодеревка, або душегубка. Якщо рибалка був п'яний, то така, такий човник легко перетворювався на підводний човник. Ну що ж, вишкрібали середину, але ще вузенький човник, він робиться з суцільного стовбуру верби, осокору або краще всього липи, ви понесете до коваля. І там в кузні дерев'яний човник до коваля. В кузні нам треба набрати туди окропу і ще сиру деревину розводити борти, вставляючи перепону, щоб він був ширший. І далі це чумацтво. Чумацтво — здобич солі в Криму. А, сіль а, була в Криму, а, їхали туди не порожніми, їхали з рибою, в'яленою, звичайно, їхали з зерном, з іншим крамом. Ось такі вози запрягалися в ярмо двома або чотирма волами, наші сірки. Дивіться, їхали не порожніми, поверталися вже із соллю.
Не хотілося б бути банальними, але щоразу переконуємось, Ремарк мав рацію. Не буває атеїстів в окопах під вогнем. Не буває і не було ніколи. Щоправда, у наших пращурів, козаків, вірування дещо відрізнялося від традиційного нині православ'я. Приміром, на землях запорозьких вольностей і триста, і п'ятсот років тому існував своєрідний культ обладунку. Тоді ж у козацькій церкві освячували не тільки воду, зілля чи великодні наїдки, а й зброю. Зате покровителькою козаків була таки жінка, хоча й найсвятіша з усіх святих – покрова Божої Матері. Саме їй присвячена і церква на Січі сучасній. А тутешній Свято-Покровський храм, зведений, до речі, за старою козацькою традицією без жодного цвяху, є копією старовинної козацької церкви села Пустовітівка, що на Сумщині. Саме там народився великий отаман війська Запорозького низового Петро Іванович Калнишевський.
Грошей на церкву ніколи не жалкували. Царські ворота – це п'ятдесят шість кілограмів щирого срібла. Церковна утварь – це золото, срібло, пересипане дорогоцінними каміннями. Навіть лави для старшини з дубу – це поганенько, краще цього з ливанського кедру були, бо на церкву грошей ніколи не жалкували. Взагалі ознакою козака є насправді не це оселедець, це ознака досвідченого козака, який пройшов багато походів. Не шаровари. Шаровари він зняв з турка, з ляха міг взяти інші штани. Шаровари – зручний одяг, влітку вони носять шаровари, а взимку вони носять декілька шароварів. Ось. Ні, не це ознака козака. Ознакою козака є православ'я. На сто відсотків всі запорожці православні люди. Турок, татарин, єврей, лях – не біда. Хочеш бути козаком – перехрещуйся на православ'я. Тому ми можемо казати про запорожців, що всі вони православні люди. Російські війська, повертаючись із Криму, підступно оточили Січ, коли ще запорожці були по фронтах русько-турецької війни на боці москалів. Підступно оточили Січ і знищили її. А старшину відправили в Сибірські монастирі, Калнишевського, церква з його батьківщини, відправили на Соловки. Там в ямі на кайданках він просидить двадцять п'ять років. Тричі на рік його піднімати по-людськи бодай якось помитися. Він ще два роки проживе, коли Олександр Перший звільнить онук цієї ворожої баби Катерини. Старий же, сліпий, беззубий, але незламний кошовий отаман. <clears throat> Так ось, він помре у віці сто дванадцять років. Секрет цього бичого козацького здоров'я я привідкрив на рибальстві, ну хто уважно слухав. А зараз, перехрестившися, ми пройдемо до кошового отамана, і він же нас чекає.
Позаяк Січ упродовж багатьох років слугувала козакам усім, включаючи рідний дім, до будівництва кошів будь-якого призначення вони підходили не тільки відповідально, а й творчо. Так само намагалися підійти до будівництва історико-культурного комплексу і запорожці сучасні.
Дивіться, оця балка зветься сволок. Це елемент конструкції. Вона підтримує стелю, дах, все це так. Але окрім того, сволок ще це оберіг. Він робиться з дубу, з липи і на Західній Україні інколи зі смереки. Це ще оберіг від нечистої сили. Його перевозять з хати на хату. Він старший за вашу хату. Дуже погано прикметою буде, якщо він лусне. Зазначу, що на ньому ви побачите багато різних ознак. А, хрести, язичницькі символи, надписи. А, коли відьма помирає, розбирають дах, щоб зняти сволоки. Вона без цього, вважається, не помре. Коли народжується дитина, малу дитину ще підносять, що він схопився за сволока, тільки потім несуть хрестити. Сюди підвішують ще люльку з немовлям. Він оберігається сволок, бо саме за сволоком живе той самий бабай, яким нас лякали у дитинстві. Або в колодязі біля хати, або під хатою під мурками, або тут, за сволоком. Тому зілля, яке там є, це подарунок тому домашньому божеству. Туди можна класти сало, м'ясо, хліб, воно від цього не псується. Псується тільки Пляшка горілки. Якщо покладете, на ранок її вже не буде. шістнадцяте століття запорожці вживають каву, від турків перейняли. Навіть всю Європу навчив пити каву запорозький козак Юрко Кульчицький. тисяча шістсот вісімдесят третій рік. Відень оточений двохсоттисячним військом турків. А там був один запорозький козак, який був в турецькому полоні, його звали Кульчицький, він з Самбору, Львівщини, і він був перекладачем з турецької мови. І він зголосився провести розвідку, передявшися турком. Розвідка була дуже вдала, і він а, врятував Відень, вдячні віденці йому сплатили гроші, і він ще хазяйновита людина із турецького обозу, який кинули турки, прибрав ще триста мішків турецького гороху. Він сирий, зелений, його ні, свині не їдять. Це сира зелена кава. А він знав, що з нею робити. Він і смажив, і молов. Але насправді кава по-східному, по-турецьки, віденцям не сподобалося. Тоді він додав туди вершків, меду і каву по-віденськи, яку ви куштуєте по двадцять п'ять гривень, і то лише, щоб то дівчину пригостити, так? Ну, да. Це кава, яку придумав запорозький козак Юрко Кульчицький. В місті Відень є вулиця Кульчицька, є його пам'ятник, який приблизно на такій таці пропонує гостям міста запашну ароматну каву. І є перша кав'ярня в Європі у Відні, що зветься по-козацьки, під синьою пляшкою. Ось так. А ось за цим столом мало сидіти близько півсотні чоловік. Я вам казав на початку, що всі приміщення мають бути значно більше. Тут сидить кошовий отаман, тридцять вісім курінних отаманів, суддя, писар, до нього зараз йдемо, особливо бучужний, і так далі, і так далі. До півсотні людей. Всі приміщення мають бути значно більше. Запорожці є державою. Держава зветься землі, війська, Запорозького низового. Січ, то це лише тільки столиця цих земель. Паланки – це області від Бугагарівської на заході до Кальміуської, ще трошки Кацапщини у нас є, і так далі, і так далі. Ось це уряд, тут засідає старшина. Тут відбувається засідання уряду цієї держави. Землі війська Запорозького низового. Тричі на рік наради збираються тут. Навколо має бути близько сотні споруд, тридцять вісім куріни, е, куренів, біля кожного куреня ще скарбниця, і ще купа-купа інших адміністративних споруд. Цей вал має бути не три-чотири, а чотирнадцять метрів. Ров має бути ззовні не два, а вісім метрів. Вежа двадцять один, ця тридцять, ця е, має бути тридцять п'ять, а не двадцять сім метрів заввишки і так далі. Все має бути більше. І приміщення має бути в два-в три рази більше. Дивіться, було ще п'ятнадцять видів ремесел, у нас ще гончарня представлена і так далі, і так далі. Позаду вас грецька хата – це посольство Січі. Хто бажав мати зносини з козаками своїх послів, відправляв на Січ у грецьку хату. Ну що ж, і корчма – національний ресторан. Дивіться, козак приїхав з Паланки, де свого зимовника, він же звик до жіночої ласки. Він що піде в курінь, до чоловічу казарму. Ось. А, звичайно, що він звик до білого простирадла і хоче вже щось нормально попоїсти. І, звичайно, що тут буде багато наїдків, різної смакоти і так далі. І, звичайно, всі напої холодні.
Прощалися з Хортицею та з Хортицею тепло, ніби поріднішали за цю щасливу годину, наповнену цікавими розповідями, яскравими враженнями та щирістю людського спілкування. А незабаром повернемося уже з новими бійцями, за новими враженнями і щедрістю Запорізького края. На Хортицю, до Хортиці.